Ірпінь. Колись спокійне передмістя Києва стало символом воєнних руйнувань. Під час бойових дій на Київщині у березні дві тисячі двадцять другого року росіяни майже місяць обстрілювали місто, зруйнувавши сімдесят відсотків житлового сектору та цивільної інфраструктури. За підрахунками Ірпінської міської ради, тисяча шістсот два будинки зруйновано, понад дванадцять тисяч пошкоджено. І без даху над головою залишилося шістнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім жителів. Незважаючи на це, життя поволі повертається в місто. За словами мера, вісімдесят п'ять відсотків ірпінців вже повернулися додому. Крім того, з дві тисячі чотирнадцятого року місто дає прихисток внутрішньо переміщеним особам, які тікають із окупованих Росією територій. У дві тисячі двадцять другому році Ірпінь став домом ще для тридцяти тисяч переселенців.
Дуже важливе завдання – максимально швидко відбудовуватися, бо людям треба жити. У нас вже відкрити три тимчасових таких міста, да, для проживання, модульних містечка. І зараз ми ще одне велике будемо відкривати, бо є потреба, де людям жити. Люди повертаються і вони хочуть жити в себе вдома.
Ірпінь – одне з перших звільнених українських міст, і сьогодні воно стає пілотним проєктом по відбудові. До цього тут підходять серйозно і з підприємницьким запалом. Після закінчення бойових дій місто провело експертний аналіз руйнувань, створило інвестиційний паспорт і опрацьовує масштабний план відновлення.
Найголовніше не просто зробити якийсь квартал міста, новий проект, новий якийсь мастер-план. Ні, важливо прорахувати на двадцять років вперед, скільки може місто ще прийняти людей, прорахувати нове житло, прорахувати інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, водопостачання, водовідведення, електропостачання, всі-всі-всі оці прорахувати можливості, як місто себе само може утримувати.
Щоб допомогти місту відбудуватися осмислено, Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді залучило міжнародне архітектурне бюро Gensler. Американські спеціалісти опитали місцевих жителів і з'ясували, що головним пріоритетом люди вважають продуману систему безпеки та відновлення економічної спроможності Ірпеня. Крім того, щоб відбудувати визначні місця та увіковічнити пам'ять про пережите, містяни просять створити меморіал, інтегрований у місто.
You know, it all starts with listening and um, empathy and really gaining a deep understanding of where people are at and, you know, really what are their aspirations for the future.
Відновлення починається зі слухання та розуміння того, як люди почуваються, які їхні прагнення, бачення майбутнього. Очільники цих міст розуміють, що перемога не є повною, доки не завершиться відбудова, тому що тоді люди зможуть знову жити своїм життям.
Um, you know, we shared data today that talked about what people are looking forward to as they rebuild, as they go home.
І ми знаємо, що разом ми можемо створити ту майбутню батьківщину, яка відродить надію, радість та процвітання, на які заслуговує народ України.
I think everything that we did was actually um,
Архітектори Gensler працюють над відновленням іншого міста-символа – Маріуполя. Незважаючи на те, що місто досі під окупацією, мерія розробляє план відновлення Маріуполь Reborn, а експерти Світового банку та Європейського банку реконструкції та розвитку допомагають підрахувати збитки, адже дев'яносто відсотків міста зруйновано.
Ми сьогодні маємо певні сьогодні розуміння, то, що вже не існує, то, що зруйновано в Маріуполі, яка школа, яка лікарня, яка будівля. А World Bank має певні механізми, тобто певні інструменти, як це обраховувати.
За попередніми підрахунками, для відбудови Маріуполя треба чотирнадцять з половиною мільярдів євро. Але головне завдання, яке стоїть перед мером Вадимом Бойченком – як повернути життя у місто, де загинуло щонайменше двадцять тисяч людей.
Ми сьогодні хочемо, щоб наші маріупольці, наша молодь подивилася на Маріуполь ще ненародженими своїми дітьми, їх очима. Що ми маємо створити, що їм було би тут зручно, чому вони тут створюють сім'ї, чому вони обирають саме це місто. Якщо говорити про себе особисто, бачу, це нове місто, яке зберігає ту історію, яка у нас є. Тобто ми маємо зафіксувати те, що відбулося, щоб ніколи в житті ми, не дай Боже, цього не забули, щоб, не дай Боже, цього в історії більше не повторювалося. І це новий Сингапур, який ми маємо побудувати в українському вигляді безпосередньо в нашій державі Україна.
А поки Маріуполь під окупацією, місто вже почали заселяти новими жителями, повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Діяльність окупаційної адміністрації в Маріуполі ставить перед Україною ті самі питання, що й вісім років окупації Криму. Як повернути місто світоглядно?
А що то буде то місто Маріуполь, і як потім жити з тими людьми, які сьогодні почали співпрацювати, почали вже жити іншим життям. І це дуже велика відповідальність буде перед державою Україною, перед міським головою, перед громадою, щоб потім знайти це порозуміння, порозуміння, як далі жити. І сьогодні саме зараз ми вже шукаємо ці відповіді разом з маріупольцями. Але важливо розуміти, що Україна вже змінилася. Маріуполь вже змінився, маріупольці вже змінилися. І вже не буде так, як було до чотирнадцятого року. Тобто вже все зрозуміло, хто сусід, що це держава-агресорка. Маріуполь був, є і буде українським містом. А ті люди, які сьогодні доєдналися, вони ступяться, як тільки ми підіймо, підійдемо до наших кордонів.
Вадим Бойченко має амбітний план і збирається повернутися до українського Маріуполя вже до кінця цього року. Марія Ульяновська, Олексій Осика, Дмитро Савчук, Голос Америки.